Доброго ранку, доброго дня! Вітаю усіх, люба дітвора! Бажаю здоров'я, бажаю добра. Доброго ранку, доброго дня! Діти, а яка зараз пора року? Так, діти, зараз осінь. А осінь буває барвиста, золота, сонячна, різнокольорова, холодна, дощова, вітряна. А ще осінь можна назвати чарівницею. А що осінь дарує людям? Правильно, урожай. Який урожай дарує, ви зараз дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Слухайте уважно. 100 хустин собі напнула, кожушок вдягнуть забула. Правильно, це капуста. Коса на дворі, а панна в коморі. Так, це морква. Зелений чуб, червоний бік, смачний з нього чавлять сік. Всі люди варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Так, це помідор. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Так, це, діти, картопля. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Правильно, це цибуля. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки, там зростають малюки зелененькі.
Огірки. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Правильно, гарбуз. Молодці, дітки, добре відгадували загадки. Отже, і капуста, і гарбуз, і морква, і огірочки, і цибуля, і буряк, і картопля, і помідор. Це все, діти, овочі. Все, що росте на городі, це овочі. А все, що росте у саду, це фрукти. Давайте з вами пограємо ще в одну гру. А називається «Що зайве?». Подивіться уважно на картинку і визначіть, що тут зайве. Так, зайвий персик, тому що він фрукт. Морква зайва, тому що вона овоч. Малина зайва, тому що вона ягіда. Так, перець зайвий, тому що це овоч. Зайвий огірок, тому що він, овоч, опинився серед фруктів. Молодці, діти, добре з вами погралися. А про що ж ми сьогодні з вами розмовляли? Так, ми сьогодні розмовляли про овочі і фрукти. А коли збирають овочі і фрукти? Так, осінню, тому що осінь називають щедрою порою. До побачення, мої любі! На цьому ми з вами сьогодні прощаємось.